Для багатьох відвідувачів фітнес-центру тренування цими вихідними стали справжнім сюрпризом. Поряд з ними піднімав гантелі та качав прес не аби хто, а справжній український богатир Василь ВІРАСТЮК. Провести повноцінне тренування у стронгмена, щоправда, не вийшло. Рівняни навипередки брали автографи, фотографувались та просили професійних порад. А Василь ВІРАСТЮК жартував та підбадьорював фізкультурників.
Це перший раз таке. Ну, в мене ніколи не було тренування, ну, ну, на рівні сьогоднішнього дня. Вразило саме те, що він насправді є дуже простим. Е, ну, тобто, якби, дуже проста, чемна людина. Без всяких понтів.
До нашого міста український богатир завітав на запрошення депутата міської ради Олександра Курсика. Конкретних порад щодо фізичних навантажень спортсменам Василь ВІРАСТЮК не давав і у питанні тренувань виявився забобонним.
Дуже цікаво він дав пораду. Е, Тобто, коли він займається, він ні з ким не говорить, ні з ким не говорить і не пожимає нікому руки, тому що в нього є така повір'я в нього є таке, що передається сила.
Крім майстер-класу, богатир ще зустрівся зі студентами у спорткомплексі «Водника». Василь ВІРАСТЮК закликав усіх рівнян займатися спортом, адже він не лише загартовує тіло, але й виховує силу волі, повагу до суперника та витривалість.
Саме так я проводив своє дитинство і свою молодість. Я не ходив по дворам, я не сидів десь по під'їздам. Я приходив зі школи, брав тренувальну сумку і йшов в манеж, де тренувався. Я думаю, що молоді теперішній треба робити так само. Треба поміняти, поміняти свій стиль життя і вернути спорт і фізичне, фізичну культуру в наше життя.
Оксана ЖУЖЕЛЬСЬКА, інформаційна програма «День».